Правильно виорювати українські землі, при цьому ще й економити на паливі, пропонує юний винахідник із Вінниці Роман Лановий. Студент технічного університету удосконалив звичайний плуг для оранки, змінив форму, оснастив його елементами мікроелектроніки, які скануватимуть оранку та автоматично регулюватимуть її глибину та чистоту. Більш того, такий плуг не лише оре, але й автоматично скородить землю.
Шлейфова борона якби розробляє ту землю, яка була переорана ось цими трьома корпусами. Тобто під час руху, якщо плуг ось рухається, ось так прямо буде рухатися, то корпус за корпусом перекидає землю, і вже ця шлейфова борона вже в подальшому розробляє її і вирівнює. Погано вирівнює землю, там, наприклад, то ви можете контролювати це за допомогою або бортового комп'ютера, або якогось гаджета саме з кабіни трактора.
Отож, тепер трактористу не потрібно самостійно вискакувати із трактора, аби щось поправити в плузі. Сигнал того, що відбувається при оранці, передається у цифровому вигляді через Bluetooth. Всі механізми, редуктори і датчики управляються за допомогою популярної платформи Arduino Uno R три. Роман переконаний, що з кожним роком земля виснажується від неправильного обробітку ґрунту. При глибокій оранці знищуються бактерії, які утворюють гумус ґрунту. За допомогою його винаходу поверхневого боронування збільшиться урожайність сільськогосподарських культур.
Зацікавилася одна київська компанія для того, щоб обробляти ґрунт. Вони зацікавилися даною розробкою, що якщо все їм сподобається, то введуть в масове виробництво.